Слава Україні! Рада зустрітися з вами на своєму каналі. Сподіваюся, що допомагаю вам крок за кроком йти до своєї мети. Вітаю вас, мої любі п'ятикласники! У новій подорожі пізнаємо природу. Це ще один крок до пізнання природи і дослідження навколишнього світу. Сьогодні ми дізнаємося, що таке наука та як наука змінює світ. Здавна людина жила пліч-опліч з природою. Добувала їжу, виготовляла знаряддя праці, одяг, будувала житло, пізнавала природу. З часом накопичилась величезна кількість наукових фактів. Науковий факт – неодноразово підтверджений результат спостереження. Наприклад, залізо – це метал. Рослинам для життя потрібне світло. Планети обертаються навколо Сонця. Це також науковий факт. Факти систематизували, поглиблювали та впорядковували. Так виникла наука. Наука – це достовірні та впорядковані знання. Пізнавати природу означає вивчати її, вивчати рослини, повітря, тварини, погоду, пізнавати людину, яка є частиною природи. Усі компоненти природи вивчають природничі науки – фізика, хімія, біологія, астрономія, географія. Кожна наука має свою мову, тобто використовує особливі терміни. Так, астрономія використовує такі терміни, як планета, сонце, фізика – електрика, кипіння. У біології є такі слова, як тварини, насіння. Географія користується словами материк, океан. У хімії – горіння та речовина. Є також люди, які присвячують своє життя вивченню природи, збиранню та аналізу фактів, спостереженню та вивченню явищ. Вони працюють у польових умовах, в лабораторіях та за робочим столом. Це науковці та науковиці. Найвищим рівнем пізнання навколишнього світу є відкриття. Відкриття – це невідомі раніше наукові факти або явища, дуже важливі для розуміння світу. Наші учені, учені України Іван Полюй, Євген Патон, Ігор Сікорський, Юрій Кандратюк, Микола Амосов є авторами багатьох відкриттів. Наукові відкриття є підґрунтям для нових технічних винаходів. Звичайні для тебе речі – це результат наполегливих наукових пошуків і вдосконалення технологій. Техніка – це сукупність засобів, створених людством для обслуговування своїх потреб.
Усі технічні засоби – смартфон, сканер, автомобілі, навіть космічні ракети – спочатку розробляють науковці, а лише потім вони потрапляють у виробництво. Дедалі більше наука впливає на наше життя. Люди освоїли землю та її надра, підкорили океан і космос, створили літальні апарати і швидкісні наземний транспорт, навчилися боротися з багатьма хворобами. З появою інтернету ми маємо доступ майже до усіх знань світу. Людство готується до польоту на Марс. Усі ці досягнення – результат наукового підходу до пізнання природи. Бажаю вам успіху!